Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Насамперед хотів би подякувати донаторам нашого YouTube каналу, без якого з регулярністю, принаймні раз на два тижні відео би не виходило без донаторів. Закликаю, хто має можливість, також долучатися до донаторів нашого YouTube каналу. І особливо висловлюю подяку котрій людині. Яка не побажала, щоб було її прізвище надруковане серед донаторів, яка робить дуже істотний внесок у появу наших відео розповідей відео відеолекцій. Сьогодні у нас дуже важка тема, по-своєму, як на мене, тому що походу в глибину людської психіки вони завжди важкі. Не все те золото, що блищить. Я ніколи не оцінюю людей за їхніми посмішками чи за тим, що я назовні. Як писав Іван Франко, якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості й тьми, як много многолить за Дня веселих миються до подушок горячими слізьми. Десь 10 літ назад я почав писати роман про історію кохання. Видатних українських акторів Марії Заньковецької і Миколу Садовського. Але, очевидно, не через мене. Але не буду вникати, бо це інша тема. Я не мав можливості цей роман продовжувати. Тому що написання роману такий теж лікнеп, він потребує також якихось гонорарів і так далі. Це важка, виснажлива робота. Вона взагалі потребує в 10 разів більше, ніж здається. Хто не має такого досвіду, повірте мені, бо ви мої друзі. Повірте мені. Я почав писати цей роман, і він потім я вже бачив якісь сцени і так далі, і він заглушилася ця робота. Два роки тому я написав невеличке есе, «Вічна любов. І сьогодні ми поговоримо не скільки про факти біографії, бо це можна прочитати, скільки про особливості любовної історії, особливості стосунків, особливості кохання, особливості співжиття, особливості ненависті між Марією Зеньковецькою. І Миколою Садовським. Перше, що би я хотів сказати, хай буде лейтмотивом, буквально сьогодні зранку десь раптом мені згадалася пісня, одна із романсів, дуже гарна, але маловідома порівняно. Нічко лукавая, нічко цікавая, годі людей чарувати. Oh, ay, anichko, Закінчується пісня, спать не хотілося, серцю приснилося те, що минуло давно. Я собі уявляв, і немолодого, які окремо живуть Садовського і Заньковецьку, І уявляв людей, які пережили важкі, спустошливі любовні почуття, любовні романи, коли люди не можуть жити один з одним, люди не можуть жити один без одного. І керує цим не тільки якась. Статевий потяг. Слухайте, це набагато ширше поняття. Не тільки бажання забутися, хоч це теж, забутися у еросі, у безтямності почуттів і безтямності стосунків, в тому числі і сексуальних. А і енергетичні зв'язки нові, які утворюються в мозку. його і яких потім дуже важко позбутися. І ці енергетичні зв'язки можуть сприйматися за, тут же даруйте такий певний лікарський, от. <сум> можуть сприйматися за любов до гробу. От. І психологічну залежність один від одного, і еротичну залежність також. Ті, хто переживав такі стосунки, глибокі, сильні, пристрасні. Які дуже рідко приводять до щасливого фіналу, якогось, А що таке щасливий фінал? Це кілька дітей, тато і мама їх веде за руку. В житті бувають іделії, що все закінчується ідеєю, але дуже рідко. І так, стосунки близькі Марії Заньковецької і Миколи Садовського тривали багато років, хоч французький письменник. Фредерік Бекбеде назвав один з своїх романів «Кохання існує три роки. Але спочатку невеличка передісторія. Марія народилася на Чернігівщині, і авторка пісні, про яку я згадую, Одарка Романова, також народилася на Чернігівщині. І знаєте, що я сьогодні дізнався? Що Одарка Романова маловідома поетеса, на жаль, зараз, яку підтримав Іван Франко, була подружкою Марії Заньковецької, Вони були в добрих стосунках. Я подумав, що це знак. Моя інтуїція за цю пісню. Вона писала про себе, вона писала і про Марію, і про всіх, хто пережили на цих велетенських полях кохання, де відбуваються різноманітні такі любовні історії, спустошливі, жагучі, пристрасні. Саме про такі ми говоримо сьогодні, тому що такі історії залишають слід на ціле життя. Людині незалежно від віку, хіба людина безтямною стає, приходять спогади незалежно від людини, і так далі, якісь фрагменти. І, власне, Марія була на два роки старшою від Миколи. Марія Адасовська її справжнє прізвище. Її батько, я мушу так скорочуватися, її батько прокляв її пізніше, аж потім пробачив, все тут відігравало роль. Її брат генерал Адасовський, Допомагав її також, тому що її брат був впливовою людиною. Так просто би дівчинка зніжена нічого не добилася, навіть попри талант, я вам скажу. Будемо говорити так, як воно є. Не романтизуємо занадто. Були такі ситуації, що якби не брат її, от якби не певний збіг обставин, якби не чоловік офіцер Хлистов, коли тривала Кримська війна, він опинився у фортеці в Бендерах, російсько-кримська війна. І там вона познайомилася із молодим військовим офіцером Миколою Тобілевичем, одним із братів Тобілевичів, які прибрали собі потім сценічні імена Іван Тобілевич Карпенко Карій від імені свого батька Карпа і улюбленого героя п'єси Назар Стодоля Гната Карого. Микола Садовський від прізвища своєї матері дівочого Садовська. А Панас Саксаганський від імені річки Саксаган, яка протікала. Три брати Тобілевичі, які з Марком Кропуницьким, Старицьким створили цей професійний театр. Не було б його, як не сім'я Тобілевичів, де зараз на хуторі надія, є музеї і так далі. Така мекка поклоніння цьому театру Корафею. І там вони познайомилися, і там фактично спалахнули їхні почуття. Це був кінець 70-х років. Садовський мав чудовий голос, Садовським все-таки його не приваблювала офіцерська кар'єра. Хоч тоді був його командиром Драгомиров, який пізніше став київським генерал-губернатором, і іноді Драгомиров давав дозвіл на вистави українською мовою, тому що вони з Садовським мали військове знайомство і братерство навіть. Дивіться, що буває деколи в житті. Які несподівані речі, бо проти української мови були драконівські заборони, емські укази і так далі. Не ставити вистави українською мовою. І це не чувано взагалі в історії. Не чувано, друзі. Ну, але сьогодні в нас трохи інша тема. Зрештою, Марія йде від свого чоловіка, тобто він відпускає її в театр, а ще через кілька років вона з ним розлучається. Причиною розлучення, ті, що вивчали документи, назвали, що вона там написала, перелюбствувала. Це означало, що вона не може більше взяти шлюбу, бо інакше вона не могла з чоловіком розлучитися офіцером Хлистовим. Крім того, говорять, що десь одній з таких суперечок, сварок, коли він її рунував, він десь її штовхнув, вона вдарилася і вже потім не могла мати дітей. Не забудьте, два штрихи. Марія Заньковецька була від Миколи Садовського старша на два роки. Марія Заньковецька не могла мати дітей. Її справжнє прізвище Адасовська, так? Це від хутора Заньки вона Заньковецька. Де вона народилася, в Чернігівській області. Це істотні моменти, тому що крім романтики, на такі історії впливає дуже багато чого всього стороннього, різного. І будемо говорити не тільки про романтику. Взагалі, я вам хочу сказати, що образ Марії Зіньковецької перецукрований був трохи. Її писали Оди Павло Тичина, Максим Рильський, Петлюра, Симон Петлюра, і навіть російський імперський критик Суворін. Хоч я Суворіна, почитайте цитату, яку я вибрав Суворіна, який з насмішкою ставився завжди до української мови і тягнув її на імператорську сцену. Він був і видавцем. Він був дуже впливовим критиком. Казав, що вона акцент набуває. Малоросійський і так далі. Але Зеньковецький ніколи не переходила у Петербург і в Москву. Це правда. Не переходила. Може, причини були різні, але одна із причин був її український патріотизм. Це теж не забуваємо про це. Окремо дякую пані Лілії Василенко. Яка закупила кілька книжок для бібліотеки, я їх вислужу в бібліотеку села Єрківці Київської області, і дуже задоволені читачі і працівники бібліотеки. Просив би вас, хто має можливість ще раз, друзі, я купую свої книжки. Це є письменницьке життя без прикрас, тому що книжки мої виходять за рахунок видавництва. Щоб я міг дарувати, мені треба, я люблю дарувати. Але поки що не маю можливості часто так робити. Я би просив, щоб хтось із вас хто має таку можливість, наприклад, оплатив кошти за 10 романів про Франка і 10 романів про Тютюнника, Григора Тютюнника. Чи скільки зможе? Один, другий, хтось третій. Щоб я мав невеликий запас для дарунку в бібліотеку, і ми можемо оголошувати ім'я донатора. Її порівнював і цей критик і так далі із Сарою Бернар, видатною актрисою, алеонорою... Дузей і так далі, і так далі, тогочасні знамениті актриси. Просто знамениті. Слухайте, це диво. Україна взагалі тогочасна Україна чи Малоросія, які всі називали Малоросійська губернія. Ну, які були можливості для появи видатного таланту? Я вам взагалі скажу, що і зараз у нас несприятливі умови. От, попро все, для появи видатного письменника на цілий світ. Не, я знаю, буде багато хто не погоджуватися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Але все-таки умови у нас і до цього часу сприятливі. Тому що таланти є, справа не тільки в таланті. Справа, щоб не душили. Байдужість усім дуже багатьма речами. В неї був такий природний талант, природній, розумієте що. Коли Марко Кроповницький, який. Марко Лукич-Кропивницький, який, власне, був цих всіх, цієї нашої трупи, він був її душею. Коли він побачив її перший раз в ролі Олени в своїй п'єсі, він віддав її свій перстень і сказав Марія, я заручаю тебе сценою. І це не, не є якісь такі, знаєте, видумки. Він був пориві тоді того, коли він бачив її гру. Її гра була гіпнотичною, друзі. Її гра магічно впливала. Це був театр, де будилися первісні почуття. І люди після театру, і те, що студенти впрягалися у повозки, і так далі, і, і те, що її боготворили і називали, і, і, і що вона мала таку славу це все було через її талант. І, і, і я читав і такі улесливі листи запрошення Панаса Мирного до неї. Аж таки, ну просто, може, улесливі, а таки дуже таки на межі з приниженням. І, і, і слізливі прохання Марка Кроповницького, чи не буде вона прямою в, в його трупі, Ну, перша актриса. От. Слухайте, це був Культ Заньковецької. Я хочу, щоб ми це розуміли. Культ Заньковецької. І ще одне. А Садовський був актором, теж талановитим. Знаєте, про все, я думаю, що якісь, можливо, були ревнощі. До її таланту. Дуже важко жити знаменитою жінкою, чоловікові талановитому. Є таке, Ну, якщо говорити правду, я не кажу, що це добре, чи це погано. Ви чуєте, друзі? Я просто намагаюся піти глибше, бо ніколи цю історію ніхто глибше не розцінює. Загальні фрази, всюди, романтика, якісь такі напівказочки і так далі. Давайте глибше. Сьогодні ми вже це робимо. От. Завжди перед цукрованістю якісь видумки замість інтерпретацій. Якщо не завжди, то часто. Їхній любовний роман починається фактично в кінці 70-х ще, але потім довго триває історія. Вони то сходяться, то розходяться, то живуть разом якийсь час, як чоловік і жінка. До речі, у спогадах Євгена Чекаленка сказано, що Марія Заньковецька мала ну, такі напади люті, і не всіх людей об'єктивно оцінювала. Наприклад, брата Садовського вона називала хитрим і лукавим чоловіком Івана Карпенка-Карго. ця трупа Кроповницького потім розпалася на чотири трупи. Старицький уклав свої гроші. Це зовсім інша тема, друзі. Це не мета нашої розповіді. І потім, 80-ті роки, 90-ті роки, ще тривала епопея, поки вона зовсім розлучилася з чоловіком. І хочу вам сказати, що це була фатальна любов до Миколи Садовського. І хочу вам сказати, що Микола Садовський був дуже красивим чоловіком зовні, як згадують багато його сучасників. З голосом чаруючим, з чудовою акторською грою, талантом. і талантом. і Так далі. У Миколи Садовського починаються теж, все так як було. Як він називав кішечки, походи до кішечок. Тобто він любить Марію, але час до часу, очевидно, йому не вистачало, чогось не вистачало, чогось він шукав. Слухайте, будь-які подружні зради, чи зради коханців, чи взагалі зради такого типу любовні, вони від того, що щось не вистачає одній чи іншій людині. Я їх ні не засуджую, ні не схвалюю. Хто є такий, щоб це розцінювати, це Господь може розцінювати? Зразу кажу. Вона його дуже ревнувала. Почала ревнувати. Ревнощі спустошливо впливають. Як, як правило, частіше ревнують чоловіків в таких історіях але далеко не завжди. Далеко не завжди. Жіночі ревнощі мають свою специфіку. Я думаю, що її ревнощі впливали на його душу також деструктивно. А їхній роман у листах, який тривав, коли вони не могли бути разом, коли ці трупи роз'їжджалися і так далі. Вони ж багато часу проводили окремо. Вони писали один одному листи, не всі отримували ці листи. Спочатку це був моє серденько, моє цюцюня» і так далі, як називає Марію Микола. Скільки він знаходить ніжних і пестливих слів, і завжди вони різні. Це свідчить тільки про те, що, звичайно, він її також любив. Звичайно, вона також була жінкою його життя. Звичайно, він також мучився. Але по-своєму. Мені здається, він від якоїсь, можливо, від важкого невротичного характеру. Бо актриса, яка могла будь що зіграти і так далі. Знаєте, так само, як і видатні письменники. Чи будь-що, коли людина входить в образі, вона одна, коли вона поза образом своїм сценічним. Письменницьким, там, я не знаю, балетним і так далі. Інша людина. Часто. Бувають деякі винятки, але це інша вже тема. І Марія, ну, я думаю, мала такий певний істероїдний характер, і, крім того, також його дуже любили. І на нього все все поставила на нього, слухайте. Він був для неї всім. Всім. Він її любив, але почав говорити, що ти мене першою покинеш. Вони навіть на Галичину разом їхали на початку 900-х років. В Галичині якийсь час працювали в театрі. У 90-х роках намагалися замирити братів Одесі в 95-му році, коли одночасно в Одесу дві трупи приїхали. Така була ворожнеця. Це було шкідливо для українського цього. Вони були у Петербурзі, в Москві, там дарував Олександр, дивився, цар Грузеньковецької. Так і її Кропивницького запрошувало, власне, Москву. Це само собою, ви це знаєте. Тому що імперія хотіла абсорбувати в себе все найталановитіше. Нарешті, в 1899 році Марія сиділа у першому ряду. Після Великої сварки вона дарує Миколі троянду на знак примирення. Ви ж розумієте, що. Ї... А коли вони грали двоє і грали коханців, чи ще там, наприклад. Там Гната і Варку у п'єсі безталанно. Чи Олену, як часто грала, чи Наталку Полтавку грала Зеньковецька і Коли Садовський, там грав Петра, допустим. То ви собі можете уявити, що це взагалі було геніально. Це було неможливо передати, шкода, що нема записів. Як вона грала, це був гіпноз, магія театральна, яке йшло з прапервісних глибин нашого серця, як. Кров землі, як соки землі, як поклики крові, як первинне, як повітря, як те, з чого все почалося. Отака От була грама рії Зеньковецької. Якщо б не це, ну не втрималася вона без скільки, Вона не мала умов аж таких, крім того, всього. Ясно, що походження її сприяло і так далі. Але тим не менше, вона тільки талантом утримувалася своїм величезним, неймовірним. Ну і почали говорити за ці його любовні історії з тишка. На початку 90-х він одружується з Євгенією Базалевською. З нею має двох синів Михайла і Юрка. Михайла потім він побачив, коли був у Чехії, коли тікав від радянської влади. А Юрка привезе маленького хлопчика, так трапляється, привезе Марії, вона його буде виховувати. 1908 році станеться для них і ніби розквіт її таланту, але вже починаються перші ознаки занепаду, в тому сенсі, що вона не може грати ролі дівчат і так далі. Так далі. От так Якщо може, то вже дуже треба гриму багато, і все одно хоч талант витягує це все. Хлопчик, Юрко застудився, він вважав мамою її Марією і помер. Тоді ж, коли помер син, лихо, кажучи, біда завжди приходить два рази, знаходить найбільш одіозну суперницю Марії Заньковецької, Микола Садовської, Марію Малиш-Федорець, яка мала естенічний талант. Але дуже була, вона почала боротьбу з примою, так би мовити. Вона була молодша набагато. До речі, прототипом п'єсі старицького «Талант» є образ Марії Зеньковецької, актриси Марії Лучицької. Про ці підлоти між акторами і так далі, і так далі, боротьбу за ролі і так далі. Хто має можливість прочитайте п'єса Талан, тобто доля Михайла Старицького. І Марія малиш федорець оцю свою старшу суперницю, була набагато молодша. Там десь якісь насмішки влаштовували, і так далі. і так далі. Ну і фактично вони розійшлися тоді вже. У 2009 році вже фактично розійшлися. Хоч Марія Малеш Федорець пізніше виїхала, в пізніше, Австралію. Здається, в 40-х роках, і там, кажуть, прибирала в якихось заможних людей до кінця свого життя була Покоївкою. От. Це про Марію Малиш Федорець. І Садовський також, напевно, любив по-своєму. І найбільше дошкуляла Марії Зеньковецькій. Можна ще багато говорити, друзі, про це. Може я ще колись напишу про це роман. Якщо мені буде сприяти у і добрі люди всіляко. роман про їхню любовну історію. У 23-му році вони в останню обмінялися листами. Ви знаєте, що відбулося у 17-му, вже і так далі. Марія реагувала за цим всім. Дуже довго можна говорити, хоч і присвоїла тоді звання народної артистки Української Радянської Соціалістичної Республіки, так званої, але вона вже то. От. І останній лист навиписав Садовський до неї холодним тоном. Вона також. Вона йому написала останні слова. У жовтні 23-го року. Спасибі за все, бажаю вам всього найкращого. Це були останні слова до людини і її життя, яка віддала йому все і він її теж по-своєму. Незважаючи на свої зради, якими він, він. Я думаю, що він також, вона також була жінкою його життя. Чуєте, це нічого не виключає. Не виключає. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І він потім жив також в Києві, але вони вже не зустрічалися. Вони вже не зустрічалися тільки в 33-му році. Говорили, що коли великою Васильківською, де вона жила, несли гріб, він помер в 33-му році. В вікні було видно силует жінки, там, де жила Марія і маленький силует жінки. Багато хто помітив. Ну, дійсно помітили, яка дивилася, от стояла, застигла, як мумія, і всі вважають, що це оця немічна бабуся, бо Ольга Рошкевич не йшла на похорону Івана Франка, казала, що не, не могла би того витримати. Вона також дивилася з вікна, бо Ольга Рошкевич також пом. У му році померла її любов усього життя Іван Франко. І так само вона йшла. І що вона могла думати? Так закінчується. Найбільші любовні історії, так закінчуються найбільші пристрасті. Все закінчується в цьому світі. Перепрошую. І. Через рік. Вона померла в тому ж будинку, де вона жила у родичів, і її поховали в 34 році в той страшний час, коли ховали і Миколу Садовську в 33-му час Голодомору, і потім її в 34-му, їхні могили поруч на байковому кладовищі. Ще одна гримаса долі. Могили поруч, можна тільки сподіватися, що вони відродяться, що вже відродилися в Юній Марії. І в юному Миколі, яким може не конче бути актором, але щоб відродилася їхня любов в інших життях, якщо існують інші життя і реінкарнації, щоб вони були там щасливими. Дякую.